Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я хочу поділитися ідеєю своїх роздумів про те, як зрозуміти, чого ми насправді хочемо, що запалює нас і як ми насправді можемо до цього наблизитись. Я взагалі багато часу приділила темі бажань, як зрозуміти, що хочеш. З одного боку є інструменти, які допомагають досягти результатів, і ми їх будемо використовувати, але я не могла обійти стороною психологічну частину питання. Що ж відбувається у людей всередині, коли вони приходять до цих результатів, використовуючи всі ці згадані інструменти? Цікаво, що спочатку, на першому етапі, часто людям навіть не спадає на думку, при чому тут психологія і якесь досягнення бажань або досягнення цілей. Причому тут психологія і великі результати. Причому тут психологія і можливість робити для себе більше. Ось при чому. Справа в тому, що часто люди в гонитві тільки за результатами йдуть до так званого розфокусу. Це такий страшний звір, який виникає в той момент, коли людині починає здаватися, що для того, щоб отримувати більше, тобі потрібно робити більше. І отримувати це в широкому сенсі. Отримувати щось від світу, від компанії, від партнерів, від взагалі будь-когось, отримувати більше грошей, більше уваги, більше поваги, більше любові. Тут ось у чому справа. Людина починає робити більше, а приймати менше. Людина починає робити більше, а в кінцевому підсумку привласнює менше. Тому що розфокус – це те, що заважає нам сфокусуватися на головному і зрозуміти, чого ми насправді хочемо у своєму житті. І щоб відповісти на запитання, потрібно зробити фокус, сфокусуватися на собі, сфокусуватися на своїх бажаннях і сфокусуватися на тому, що відбувається у тебе всередині. Щоб сфокусуватися на бажаннях і відповісти на це питання, не треба думати. Достатньо просто заплющити очі. Я заплющую очі. Зробити легку, дуже просту медитативну техніку. Досить просто уявити, що я зараз відчуваю, і помітити, де в тілі є напруга, або де в тілі є якесь легке хвилювання, можливо, підйом емоційний. Це нормально. І помітити, куди я хочу прийти з погляду своїх відчуттів.
Що я хочу відчувати? Величезну кількість свободи, можливо, легкості. Я хочу відчувати задоволення в кожному дні. Хочу відчувати надсолоду від того, де я знаходжуся, з ким я спілкуюсь. Гордість за те, які результати в мене є. Захоплення тими людьми, які мене оточують. І все це перекласти на мову почуттів. Тому що тільки мовою почуттів ми можемо відчути, чого ми хочемо. Ми ніколи не можемо зрозуміти, чого ми хочемо. Ми завжди це можемо тільки відчути. Тому що розуміємо ми головою тільки якісь причини, якісь взаємозв'язки, які пояснюють нам, що відбувається, щоб у нас створювалася ілюзія безпеки, щоб утихомирити наш рептильний мозок. А ось з погляду бажання, бажання приходять, тільки приходять в почуттях, тільки на відчуття. І ось тоді, коли ми, заплющуючи очі, відповіли собі відносно чесно на запитання зараз собі, чого ми хочемо, що ми хочемо відчувати через місяць, через рік, через 2-3 роки. Який ідеальний образ нашого стану в собі, з оточуючими, із світом, з нашою професією. Який стан ми хотіли би тоді на це питання досить просто відповісти. А що має бути в моєму житті, щоб так було? Яка робота, які люди, які предмети, які речі, які місця? І це не питання зараз модних і популярних подорожей чи відпочинку, не питання хобі. Це питання повноцінних, цілісних символів і сенсів, які виникають на той момент, коли у нас, заплющуючи очі, є чуттєвий образ, що ми хочемо відчувати в майбутньому. І з нього, тільки з такого чуттєвого образу, можна зібрати конкретний зрозумілий список або сценарій, що вам дійсно потрібно. Наприклад, відчуваючи свободу взагалі у стосунках з близькими, ми можемо зрозуміти, які близькі люди, які знайомі, з якими цінностями нас оточують, які поряд з нами, і яких людей ми би хотіли бачити в майбутньому.
І тоді зрозуміти, з ким ми хочемо спілкуватися, з ким нам, можливо, час попрощатися. Або, відчуваючи гордість за свої результати, логічно буде поставити собі запитання, а там, де я зараз працюю, там, де зараз я знаходжусь, чи є результат? Чи є в мене гордість? Чи, можливо, щось варто змінити? Звичайно ж, має сенс дати собі час на цю вправу, тому що якщо намагатися насильно зараз все відчути, все відразу, це знову буде вкотре оцей самий розфокус і чергова втеча у спробі отримати все відразу. Але наші бажання не народжуються втечею, вони народжуються в задоволенні, вони народжуються всередині. Тому після перегляду цього маленького відео медитативного, я би хотіла, щоб ви зробили цю практику самостійно, коли у вас буде можливість усамітнитись. Хоча я вкотре нагадую, що тиша всередині. Навіть якщо десь по хаті бігає маленька дитина, яка справді заважає, але у вас всередині є тиша, вам не буде це заважати зосередитись чи сконцентрувати увагу будь-на чому. Тому я бажаю вам зосередити увагу всередину і зрозуміти свої почуття, відчуття. Бажаю вам приголомшливого дослідження себе. Якщо вам подобається така ідея, якщо вам взагалі подобаються такі практики, я вас запрошую на мій новорічний марафон, на мою новорічну майстерню. Ми стартуємо вже через кілька днів. Я залишаю вам посилання на сайт, де ви можете придбати варіанти участі, квитки. Все, я вас обіймаю. Зустрінемося на новорічній майстерні.